Холодний вітер та сніг на полі не став на заваді футболістам Ф К «Бориспіль» зібратися разом та вирішити, як розпочати новий футбольний сезон. Мінус чотири на термометрі, снігові вершини на зеленій траві та пусті трибуни. Так виглядає стадіон «Колос» на початку квітня. Проте холод не лякає справжніх спортсменів, каже головний тренер футбольного клубу «Бориспіль».
Хорошая футбольная погода. Сейчас за счет ветра, я думаю, что поля быстрее высохнут наши. И приятно будет тренироваться. Это, я думаю, весна уже не за горами, то есть она и так уже пришла потихоньку. Э, Дальше будет теплее. Так, э, в- ну, при таком температурном режиме тренироваться одно удовольствие. То есть.
Про зміни в складі команди та плани на майбутнє розповів президент клубу Володимир Кудря.
Команда должна обновляться и как бы.
Ми знаходимося в адміністративному приміщенні футбольного стадіону «Колос», і розмова далі піде про майбутнє Ф К «Бориспіль». Скажіть, будь ласка, Володимир, е, як ви бачите саме гру в цьому році?
Ну, прежде всего надеемся, конечно, на однозначную победу, э, завершить сезон с положительным результатом. Э, Произошли некоторые изменения в команде. Значит, у нас покинуло четыре человека, э, перешли они в команду Требухов, но э, в в этом сезоне добавилось много молодежи. Будем смотреть, будем рассчитываем только на победу.
Для перемоги необхідно уникати помилок, переконаний новий гравець команди, дев'ятнадцятирічний Олександр Фесенко. За плечима школа села Щасливе та приємні спогади про гру футбольної команди «Бориспіль» проти Баришівки.
Загальне таке поняття, що футбол — це життя. Ну, тобто, якщо граєш, то важко, ну, закінчити там з футболом взагалі на будь-якому рівні.
Нападник або півзахисник. В таких амплуа себе бачить ще один новачок – Олег Яременко. Новенький в команді та не в футболі, адже займається цим видом спорту з семи років.
Пішов в футбол, ну, понравилось. <laughs> Попробував в залі, де там на четвертій школі ще тоді було. Ну, так.
Цей спортсмен не обрав баскетбол через ріст. Денис Козубський вважає своїм кумиром Ліонеля Мессі та переконаний, що для перемоги на полі перш за все необхідно бути командою, а вже потім все інше.
Я хочу внести свое что-то, чтобы принести победу команде, конечно, в первую очередь.
Зміни на краще. Чому саме такі молоді гравці, пояснив президент клубу.
Команда должна обновляться и как бы э, должна привлекаться молодежь, ну, команда должна расти. Э, В прошлом году мы попробовали участвовать в этом турнире. Ну, как бы это еще не конец, и команда должна развиваться. И изменения по-любому в ней будет, потому что постоянно смотрим на каких-то перспективных игроков, интересных, и поэтому, кома- поэтому проходят изменения.
В минулому році було мало тренувань через брак місця та часу. В дві тисячі тринадцятому все має змінитись, переконаний граючий тренер. В нього своє бачення молодих гравців в складі команди.
Э, Сплав молодости и опыта, как говорится, приносит свои результаты однозначно. Тем более, если я же говорю еще раз, в этом году у нас будут тренировки, много чего можно сделать.
В прес-центрі стадіону «Колос» відбулась зустріч гравців команди. Футболісти визначились з графіком тренувань та методом голосування обрали капітана клубу. Ним став, як і в минулому році, Олександр Дмитрюк. Він знає, що необхідно для перемоги.
Команда у нас доволі молода, е, хоче м, показувати, що наше місто е, не є далеким у футболі, а навіть дуже хорошо ро- розвитий е, футбол у місті. Е, Тому команді потріб- потрібна підтримка вболівальників, фінансова підтримка і людей взагалі.
Відсутність коштів – наріжний камінь, що не дає спокою і президенту футбольного клубу «Бориспіль».
Ну, как бы это еще не конец. И команда... Прежде всего нужно финансирование. В этом году у нас было предложение, так как э, в- нас признала Киевская область и Федерация футбола Киевской области нас признала все-таки как сильную команду. Они говорили, и нам уже было предложение участвовать в высшей лиге Киевской области. Но за отсутствием э, хорошего финансирования мы вынуждены играть пока в первой лиге.
Під час інтерв'ю з капітаном команди знімальна група з'ясувала, що футбол – це гра не для слабких.
Для того, щоб вигравати, потрібно тренуватись. Для того, щоб тренуватись, звичайно, треба збиратись.
Попри те, що зараз трибуни пустують, гравці команди сподіваються на підтримку вболівальників під час матчів. Слідкуйте за новинами міста з телеканалом «Бориспіль», аби не прогавити дати ігор футбольного клубу. Будемо разом спостерігати за тренуваннями еф ка «Бориспіль». Сподіваємося на нові їхні перемоги. Олена Скринник, Антон Сидоренко. Новини, телеканал «Бориспіль».